Деякі судові. Представтесь.
Я є начальник поліції.
Е, Тут того відео. А як фамілія, ім'я?
Собко Богдан Анатолійович.
Зрозуміло. Дивіться, е, в мене побили телефон туди-сюди. Зараз по фіксації, то вона йде сама собою.
Давайте пройдемо до сто тридцятої.
Да, давайте. Да.
Що у вас? Та ви мені просто поясніть ситуацію.
Дивіться. Ситуація наступна. Я був в суді, е, коротше, фіксував ситуацію.
Ага.
Вибачайте, що я на емоціях, бо пройшло це сьомого числа. Ваші працівники поліції приїхали по виклику, бо тому що мене е, якийсь, типа суддя, блін, зараз трохи зависає, бо дуже перегружений тими відео.
Угу. Угу.
Якийсь типа суддя, оцей мужчина, ви його тільки що бачили, то одна, друга.
Дивіться, давайте я зафіксую. Ні, мені не треба не фіксувати. Ні, ні, ви на роботі не це, дивіться.
Приїхали.
Начальник охорони, ні, ні, ви на роботі, ваша відеокамера працює напарник.
Е, зараз, зараз, де він, де він тікає від мене зараз.
Дивіться, ви, дивіться, при вашій напарниці, при камерах
Я з вами поспілкувався.
Він ще не встиг приїхати, не розібрався.
вийшло, так, вийшов
Прошу, якщо ви хочете щось додатково вказати, ви хочете
Блін, зараз, зараз, де я.
Стійте і я не зможу зайти.
щось доповнити
Блін, де.
При вашій напарниці, начальник охорони.
О, оце, да.
з вами розмову.
Тобто ви відмовляєтеся?
Він приїхав на виклик.
Не...
Угу.
Мене суддя по усній вказівці сказав судовій охороні, охороні, мене викрутили, телефон трошки побили.
Ну, ухвали нема, так?
Я викликав сто два. Він по приїзду вже почав відмазувати. Я керівництво судової охорони кажу, в мене є фіксація, як це було, і мені треба ще зовнішні камери. Вони кажуть, без питань, хай з суда, ой, з відділку дадуть вказівку, запит, і ми дамо.
Угу. З поліції.
А той от мужчина, працівник от, по сто два, що приїхав, він пішов по кабінетах, приходить, каже, тут камери не працюють.
Угу.
Я кажу, ви що, жартуєте тільки що, блін, начальство і при тій от дівчині, що було. Кажу, знав, що камери працюють.
Угу.
Ні, тут не працюють, я сказав. Я кажу, ти що, на приколі чи що? Мене викрутили отак без ухвали суду, без нічого, суддя собі дозволив, бо тому що він там корумпований, ну, веде певні корупційні дії. Я їх, ну, то викриваємо, висвітлюємо. А він, коротше, той приїхав як адвокат. Я кажу, ви адвокат чи ні? Ви зафіксуйте. Тільки що начальник охорони при вашій ще колезі, кажу, сказав, що камери...
Добре, питання стоїть в тому, що...
сьомого жовтня я подав.
Так, заяву.
Я мовчать, мовчать, мовчать. Я приходять, приходить, прийшов сюди вже, от сьомого жовтня.
Виходь, заходь.
Ніхто нічого не дзвонить, не пише. Я при...
Так вони полюбе на, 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 на розгляді в...
Мені тільки що дівчина каже, вона дивиться за, не... за справою, там витягу нема, не внесено в Є Р Д Р, ми вам відповідаємо.
Ну, внес, внесено, не внесено, але по матеріалах йде перевірка. То таке.
Вона мені вже сказала, все, і втікла.
Та я вас прошу, то таке питання.
Я то, я, щоб ви, я так не лякаю нічого, я просто вас попереджаю. Я так зайшов до Львова, приїхав сьогодні зранку, я в Києві, там в мене, о, подивитися, я можете по відео подивитися попроще, веду розслідування. І тут теж там дехто задіяний. І я прийшов просто знати, що відбувається. Я подав генеральну. Генеральну, чекайте там відповідь, і на того вашого того Плотного за такі от виходки з домовлення з суддєю і проче.
Ну.
Бо тому що начальник судової охорони каже, в будь-який час запит давайте.
Може, він мав на увазі, що онлайн ведеться.
Ні-ні, нічого не, все нормально він мав.
Ну, се- якщо в них сервери є, якщо в них.
Він сказав чітко. Та, він сказав, без питань приходьте. А той ні, я сказав ці от. Я кажу, ти що, на приколі чи що? Два рази повторив. Кажу, ти що собі дозволяєш? Ти що, адвокат тут? А він побіг до судді, йому сказали блокувати всю ситуацію. І він мені зараз витворяє цирк. Я його тільки що бачив, він обернув голову, пішов. І та дівчина мені каже, витягу нема, ми розглядаємо, що собі ми, думки свої. Я то вивчаю, типу, вона просто зря наривається. Я то все висвітлю обов'язково, і то все попаде. Я в генеральну заходив, зараз буду дожимати. Просто тут, ну, глупість. От, телефон побитий, отак от викрутили, на розтяжки майже поставили, бо тому що суддя сказав. Я кажу пацанам, суддя усно сказав, ви відповідати будете? Вони повтікали. І тут приїжджає сто два, блін, і він мені розказує, бо він побіг до судді, договорився, і сказали камери не давати.
А скажи, будь ласка, у- на Чоловського в- е, там е, реєстрація відео йде на сервер чи онлайн? Так, так.
Скажіть, перепрошую, дільничий Бойко Роман.
На Чоловського.
А?
Який то суд був? Який то суд?
Галицький, перший поверх.
Галицький, Галицький.
Там може бути є.
Ну, чекай, чекай, а ну ще раз повтори.
Алло.
Так, а ну ще раз повтори. Що, що, що?
Кажу, відео, відео не записується, там зараз якраз міняють. Е...
Ага. Ну, вже маневри, так. Да. Начальник охорони казав, що записують, а вже не записують.
Добре, дякую.
Так, дивіться тоді, так, щоб було спрощено. Е, відео, відео. Я, в мене ж то відео своє є. Я просто попросив долучити. І начальник охорони два рази сказав, а вже як я від'їхав, то вже не дописує, понятно.
Угу.
Бо тому що вчинили дії дуже негарні. Зараз я вам покажу.
Ну, але в- в- коли вони вас виводили, то теж фікс, ф- фіксувалося, так? Да?
Так, ну так от на мене перли, і потім мене випхали.
Є в матеріалах це?
Диски.
Диски є?
Зараз чекайте, я подивлюся, бо то...
Так, є ваші диски.
Так, я давав там це, чекай секунду, секунду виключу. Так, то чекайте, ага, то я відео знімав. Я якось повиділяв. Ага, от.
Ви стали манкуртом, і як ті
Так, зараз він вказівку дає усно.
На відмову.
Бо тому що я просто товаришу підказав, каже, скажи судді дещо там.
Це ще раз, шановний. Шановний, не путай. Ти не путайте тут це.
І, і пішло.
Дайте, дайте, праці... ні, ні, дайте працівникам е, письмову ухвалу.
От. То усно вказівку.
Письмову ухвалу, бо тому що я на них скаргу напишу за такі дії. Руки забери. Ти які? Дивися, фамілію, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, фамілію.
Мене викрутили руки, але що і стінку взяли.
Фамілію. Бля.
Це все має бути зовнішні камери показати.
Чого хоч? Хто на напад? Хто на напад? Ти на журналіста напав. Я потім скаргу напишу.
І викрутили і стінку прижали.
Фамілію скажи, хто на... Ти на журналіста напав, коли він виконує, висвітлюється.
Це все камери мають показати.
Фамілію скажи, скажи своє лице.
Понятно, що її не виріжуть.
Ні, ні, я не хотів.
І це я подав саме відео до матеріалів додав.
Скажи фамілію. Я зараз виключу це.
Це в мене на каналі Andzey San, Можете подивитися.
Говори. Блять, поламавши це. Зафіксуйте, поламавши.
І штекер, і телефон розбив і прочее.
Фамілію свою.
І то я подав на суді за те, що він усно е, дав кару.
Ні, ні, зараз я викличу міліцію. Ти що?
Я пацанам кажу, кажу, ви нормальні?
Дивіться, е, п'ятнадцять днів у нас є на розгляд.
Ні, ні, нема. Є двадцять чотири години дати мені витяг з Є Р Д Р.
Це якщо ми вносимо в Є Р Д Р. Якщо ми не вносимо, ми по матеріалах, е, значить, правову оцінку дає слідчий, е, слідчий.
А якщо ви не. А, а на якій підставі ви не внесли? Тобто це не є злочин, ні? Це не був злочин? А він має право думку свою виносити до того часу, поки.
Давайте ми, ми ж не сваримося, я ж просто розказую.
Ні, я маю на увазі, згідно закону, він має внести, потім думку висказувати.
І нема різниці. Якщо вони дали, дивіться, в порядку двісті чотирнадцять, в порядку двісті чотирнадцять вони можуть дати недостатньо, там, чи якісь є підстави, що треба ще перевірити матеріали, і ці матеріали проводиться перевірка, і якщо там є...
Так, так. На які, а камери вже знов не робить, мені начальник слідства ой.
Ні, ні, я просто, що, я просто знаю, бо в нас, ми вже не, не перші, не перший раз вже така ситуація в нас там, де, там, де є, є там різні суди, розумієте, там є е, Сихівський, Галицький, і там є, в одних пишеться, а в других онлайн.
Тобто ви впевнено говорите те, що ви говорите. Ви... Ну. Так, так. Давайте, дивіться, ви на себе не наговорите зразу про це. Мені начальник охорони, я два рази запитав. Два рази сказав, без питань.
Давайте ми зробимо тоді тако.
Ну.
Ми офіційно даємо їм запити, вони хай дають нам офіційно.
Ну. Дивіться, в мене є відео. Вам е, відео вже говорить щось? Говорить. Злочин був, так?
Ну, все, вони є, відео є в цьому матеріалі.
Да? Злочин. Да. Це вже. Плюс мають бути матеріали. Мені не...
Я не можу давати вам правову, правову оцінку цих.
Е, правильно. Ну, тому, тому я ще раз говорю.
Е...
Тому ви відкриваєте справу, чи ви відмовите?
Тому я кажу, проведеться.
Ну, добре, ладно, я через суд.
Вам же дивіться, якщо, якщо ви не будете згідні з нашим рішенням, ви маєте право звернутися в суд і оскаржити наше рішення.
Добре. Я, я знаю своє право, я знаю.
І зобов'язати нас, суд зобов'яже нас внести, там, чи хуліганство там буде, чи перевищення там їхніх службових повноважень і так далі.
Да.
Я ж не маю, ну, ну, я ж за.
Ні, я вас розумію. Просто тому кажу, лишнього не наговарюйте на себе, що ви зразу на нього говорите.
Ви, так, ви зрозумієте одне, що наші е, е, розслідування кримінальних проваджень полягає в тому, сама суть роботи поліції полягає в тому, що розслідували, є ознаки е, скоєних правопорушення чи там проступку в діях тої людини.
Ну. Тобто тут, дивіться, от ви, ви як фахівець, тут не було?
Ми, ні, я не можу, я не можу давати.
Ні, так просто. Я в суд подам, я подам на того от сто два, що приїжджав, що зразу маніпуляції.
Угу, угу. Ви, ви не, ви не, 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 на нас не зліться. Ми, ми проводимо, все, і все, все буде.
Я, я просто, вибачаю, то просто, тому що до мене от втікає дівчина, я питаю, поясніть, вона втікає.
Ми проведемо.
Ідіть додому, щось напишіть.
Ну, молоді, може, не, не, не впевнені в собі.
Що це за виклик? Та воно всюди так. Ну, я вибачаю.
Е, я, це ж не, не, я думаю, по всій Україні так.
Є. Так, так, я ж кажу.
Ми проведемо перевірку і повірте мені, що ви, ви можете легко оскаржити нашу, наше рішення.
Е, дивіться, е, я оскаржу, і оскаржу дії не тільки просто ваші, це я.
Ви можете вже наперед оскаржувати, і вони вже у нас матеріали витребує суддя і внесе, і зобов'яже нас внести.
Так, я, я розумію. Просто я прийшов чисто, от, прийшов подивитися. Замість зі мною просто поговорити, вона втікає до мене зухвало, це вже не подобається. До той тільки що цього бачив.
Ну я вибачаю за те, що вони, можливо, не, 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 не так впевнені.
Е, да. Е, той, той приїжджав на сто два, він мені по телефону, а де ви що? Я кажу, в суді, а що у вас сталося? Починається. А може ви то? Я кажу, я не поняв. То адвокат їхній їде, чи то їде слідчо-оперативно зафіксувати злочин. Він мене вже Ой, ну не зліться. Я кажу, в смислі, ви як адвокат же їдете їхній, чому ви себе зразу показуєте, що...
Ну, може, він хотів вияснити.
І він замість мене пояснення взяти від мене, побіг до них.
Він пішов туди, да, розбиратися.
За той час я взнаю начальника охорони, що камери роблять. Два рази він мені сказав при напарниці на камеру. А той прибіг туди і каже, ні, я сказав ні, і все. Я кажу, ти що, блін, прикалуєшся? Тебе завдання маленьке. Взяв, попросив начальника охорони.
Як звати величати, бо забув?
Мене Андрій.
Мене Богдан. Давайте, пане Андрій, тако. Ми проведемо перевірку, якщо ми, вони матеріали передають або передадуть слідчі наш відділ, або ви маєте право це зробити. Вам прийде стопроцентова відповідь.
Я знаю, що прийде.
Хочете на електронку, хочете на...
Я просто постійно в Києві, тому я через генеральну це все зробив. Генеральна займається тим, що діями, що є це. Я просто думаю, сьогодні приїхав, зайду.
Все рівно, якщо навіть рішення вони приймуть, я затверджувати все одно повинен їхній е, цей висновок, розумієте?
Просто я знаю, має, що ви порушуєте, бо ви мали двісті, згідно двісті чотирнадцять спочатку е, відкрити провадження, а потім думати, а не наоборот. А ви просто, е, от вони коверкають, да.
Ну, ну можливо, вони, можливо, слідство, слідство там чи дізнання дало, дало нам додаткові, наприклад, колись до, до, допрацювати, розумієте?
Це трошки негарно, типу. Щось собі придумали, да.
Так що ви вибачайте, то ми...
Е, ну, пояснив вже це, втікають, мене не визвали, я їх бачу, воно втікає від мене. У мене обід є звідси, втікає, ну, при.
Добре, буду бігти, бо у нас трошки проблема з електрикою, мушу.
Все добре, я буду це.
Достатньо?
Та я, я інакшого не чекав, мені про... я думав, хоча б вийдуть, а не буду втікати і зухвало відмахуватися.
Добре.
Мене зі мною бачили, що зробили? От викрутили на що? Бо я знімав і суддя щось собі вимахнувся. І мені отак от руки викрутили, взяли в стінку мене отак от.
Ну, я, в принципі, не бачив, що там... А е, ухвала є на те, що там було, е, давали запит? Ухвала на він там, він дав, щоб вивести, наприклад, він сказав, вони вивели.
Нема, он усно то все зробив. Да, він не дав, ляпнув.
Є там, давали запит?
Диски є.
Диски є.
Ну, диски є, от, бачите, є відео.
Але є судове засідання диски, так? Да?
Має бути тут.
Та, має от все. Як то вже нема цього?
Ну давайте, в мене хлопці допи досвідчені, вони сто процентів, я думаю, що розберуться в цій ситуації.
Ну, бо я більше в Києві, там, я через генеральну просто, я вже зразу зайду так по- по-нормальному, типу, у мене йде розслідування вже рік по другій процедурі.
Mm.
Ми викриваємо другий злочин, а суддя покриває, типу. А тут вийшло просто така непонятка, бо суддя злий, там він себе вів по-хамськи, можете відео подивитися, він як грагуль. Мене колегу садять ні за що видумками, а він, ну, на емоціях, і суддя до нього якби починає це. Я кажу тому, скажи, хай ухвалу письмово дасть.
Mm.
Той до мене, на мене натравив їх, і вони на мене накинули, зразу просто вивезти. Я кажу, ви що, ненормальні? Ви, ви що зробив? Що ви мене отак от викрутили в стінку, телефон розбили, і вирвали штекери, блін. І мені кажуть, не вбачається. Ну, розумієте. Так що, вибачайте, то емоція.
Добре, вони розберуться, так. Да.
Е, то е, дивіться, як зараз тоді? Ви розбереться, наберете чи що, що за?
Так, вони ваш телефон, контакти, все є в нас.
Там зазначено, повідомлення за злочин є. Просто я буду з Києва заходити, я думаю, вам той цирк не треба, ліпше тут розберіться. Я просто думаю, до Львова сьогодні приїхав на, на вихідні.
Я думаю, що вони сто відсотків найближчими днями з вами зв'яжуться.
І...
Я вам повідомлю.
Добре, якщо щось, я на зв'язку, просто можу бути в Києві, бо в мене там суди, там більш такі в мене веселіші ситуації. А там мелоч, просто техніку побили і отак поступили по-хамськи якісь там. Пацани, блін, не подумавши.
Розкажи. Ну розкажи мені. Та купа всяких проблем.